Спливає термін ультиматуму, який Трамп поставив Путіну щодо початку безумовного припинення вогню. Хто найкращий український дипломат, який наближає країну до миру? Збройні сили України. І чим сильніше ми їх зробимо, тим більше надія на те, що буде припинення вогню, і ми разом дотиснемо Путіна. А що буде, якщо Путін не прийме ультиматум Трампа? Має вступити план Б. Більше зброї Збройним силам, пекельні санкції для того, щоб Путін не мав можливості фінансувати війну, різке збільшення фінансування української держави за умов, що тут буде реальна боротьба з корупцією, демократія і відсутність політичних переслідувань. Зараз нічого важливіше не існує, крім підтримувати Збройні сили. Передаємо найсучаснішу, найдосконалішу техніку, яка дозволяє дуже ефективно вскривати мозги російським безпілотникам, бомбам, окремим видам ракет. І це робиться щотижня.